Вітаю, друзі! Сьогодні ваша улюблена рубрика «Нащо так високо зрізали, ріжте вже попри землю», або для чого посадили дерево та зрізали половину.
Відео я прискорив. На відео ми обрізаємо плакучу шовковицю. Для цього нам потрібно зрізати весь молодий приріст на одну-дві бруньки, щоб на наступний рік відросла молода, пишна, гарна крона. Все, закінчили обрізку. На даний момент вона має не сильно презентабельний вид, але протягом літа ви будете милуватися красивою, пишною кроною.